Друзі багато питають, чим копаю часник. Ось вирішив показати, ще чотири роки назад купив такий агрегат. Він тоді ще був дослідний, купляв його без цього синього шківа. І скажу я вам, ні разу не пожалів про його покупку. Значить, єдине, що в минулому році була брила, то підгинає всередину ці ножі трошки. Ну, само собою, ніж потрібно підточувати. І розбився ось тут один селінблок. Ну, це буквально в тому році. А так, в цілому, принцип дуже простий. Два ексцентрика. Зараз вона стоїть на ґрунті, тому рухається один ніж. А так крутим, крутиться шків. І ножі рухаються в противофазі один до одного зворотньо поступально. За рахунок цього підрізується нижня скиба ґрунту і чесничок прекрасно виймається. Є відео на YouTube каналі, хто дивиться в TikTok, можете перейти, посилання буде в профілі. Полистати, там багато цікавого, не треба обмежуватися тільки одним TikTok, гортати пальцем. В цілому, по параметрах, мінімальна міжрядка, що копається, тридцять, це у нас обмежується ось цим ножем. Максимальна сорок три чи сорок п'ять, щоб копати два ряда. Вона йде двохрядна. Тобто тут рядок, тут рядок, і по боках у нас підрізається ґрунт. По слабким місцям сказав, розбило цей селінблок. Ну, єдине, скажу виправдання, що дуже велика груда була в минулому році, двадцять третьому. В цей рік, в принципі, те саме. Це і слабе місце, ось цей натяжний вузол, слабкість в чому, що не вистачає жорсткості в ньому, його постійно видно, що він доварений. Я його сам доварював, не вистачає жорсткості, постійно його трошки вигинає, косить ремень. Тому в минулому році я підібрав ремень напряму, пускаю мимо цього вузла просто натяжним механізмом на сцепці, натягую, щоб він був натягнутий, треба підібрати такий рівень, щоб і в нас кут атаки був відповідний, щоб в нас вона не сильно йшла в землю, тому що дуже важко буде працювати. Постійно буде тягати мотоблок в сторону, понариваєте руки, будуть мозолі, повірте, знаю, про що говорю. Треба підібрати такий довжини ремінь, щоб при натягнутому ремні в нас був нормальний кут зацепа. Е, таке я робив так само на картоплекопалці.
Також без цього ролика, бо тут він трошки кращий, але з мотоблоком не можна виставити співосність, то просто якби помімо нього нацеплював. Ну і тут колеса на картоплекопалці, єдине допрацювання, приварив сюди теж під колеса. Такий профіль для того, щоб просто глибину зацеплення простіше тримати. Ось видно мітки, перші роки я йшов по мітках, але це трошки незручно, тому що завжди приходилось брати мотоблок глибше для того, щоб перестрахуватися, що не підріжеться корінь часника, не поріжеться часник. Відповідно, більше навантаження і на мотоблок, і на копалку, і на руки, відповідно. Тому просте рішення: цепляються сюди колеса, виставляєте глибину і спокійно собі на цій глибині копаєте. Тому агрегатом довольний. Єдине, що колеги кажуть, зараз уже немає його в наявності. Тому, якщо десь знайдете, беріть зразу, не пожалієте. Так само багато колег кажуть, що копають звичайною картоплекопалкою. Ну, я поки собі не можу це представити, тому що там і гічка, і зілля, і якби більше навантаження вже йде, тому що немає гребнів, гребнів таких, як на картоплі. Ну, але як на крайняк, то можна копати. Хтось бере простий плужок і ним підгорює. Ну, викручується кожен як може. Понятно, якщо у вас трактор, берете скобу і без проблем скобою працюєте. Тому, думаю, такий міні-огляд був дуже корисний. І готуємося до викопки. А, єдине ще слабе місце, що розкручувався постійно тут гвинтик, тут був не під шестигранник, а звичайний, і розбило паз фіксації. Тому просв... бажано просверлити, покажу тут, тому бажано просверлити отвір, який буде заходити гвинт, і буде надійніше фіксуватися. Такий ось короткий огляд, думаю, буде багатьом корисним. Готуємося до викопки.